Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Під час однієї з найскладніших фаз боїв у центрі ПОКРОВСЬКА українські штурмові групи провели спеціальну операцію, яка завершилася не лише взяттям полону двохсот двадцяти восьми російських солдатів, але й ліквідацією однієї з ключових фігур, відповідальних за катування українських військовополонених в Оленівці. За попередніми даними, ліквідацію здійснено безпосередньо бойовою групою, в якій перебував керівник Головного управління розвідки Міноборони України. Буданов особисто координував цей рейд і, за словами учасників групи, саме він і вразив ціль, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Все почалося зі стандартної зачистки сектора у центрі міста, де, за даними розвідки, переховувалися залишки розбитої російської штурмової роти. Під час зачистки один із українських військових, колишній полонений, який нещодавно повернувся з російського полону і вступив одразу до війська впізнаваного з окупантів. Цей чоловік не просто служив у фільтраційній колонії Оленівки, а був безпосередньо причетний до катування вбивства. Військові доповіли командиру групи, і було ухвалено рішення діяти швидко. Після нетривалого штурму відвалу, де той сховався разом із охороною, його спробували взяти живим. Однак, коли той зрозумів, що його впізнали, він спробував втекти і навіть кинув гранату у бік українських сил. Вогнем у відповідь його було поранено, а далі добито пострілом на місці. За словами очевидців, перед смертю він кричав: «Пощадіть, я только выполнял приказы», але вже було пізно. Його смерть зафіксували, тіло задокументовано і передано військовій прокуратурі. Ось що говорять самі окупанти про ситуацію і про своє командування.
Это как нас кинули, как котят, не знавши ничего. Как говорится, даже это, как его, не отстрелянных, ни, ни пороха, это кинули на самый передок. Пустых, без быка, с одними лопатами. Вот как это можно <laughs> комментировать вот это? Это магазины, все у нас были, но сказали, это БК принесут к обеду. То есть магазины у нас были полностью у всех пустые. Начали закатываться, ну, шли от крестика. Нам сказали, там пару птичек, если прилетит, и все. Не говорит, и пару-тройку прилетов, и то далеко. Вот нам как сказали. А что мы шли на самый передок, вот этого они молчали. Если бы они сказали, я думаю, никто бы туда не пошел.
Ну, когда в три девять четыре я попал, конечно, Отношение к людям меня, мягко говоря, покоробило, что ли, как-то граждане с, с твоей же страны, ну, я про начальство сейчас говорю, чтобы их так с ними обращаться, конечно. Ну и потом просто обратил внимание на эти радиопереговоры, там, как просто люд, людей вообще не ценят там. Три человека, говорит, идите штурмуйте нам, через поле по открытке нам. Куда он там пойдет, что штурмовать, его, блядь, на полпути просто и пивихи долбят, и все. Ну. Думаю, ну что там, может, как-то тактика поменяется или что. Не, следующую тройку. Туда же, ну. И вот так конвейер. Я думаю, в чем смысл там, я вообще понять не могу. Просто чем больше народу положить, что ли, как... Ну, выхлопа вот практически вообще никакого. Просто народ один за одним ложит, ложит. Ну, примерно ста, там девяносто шесть вернулись, может, там, которые на Берлине оставались, типа Калич, ну, по болезни, там, человек десять-двенадцать, там, это все остается. Остальное при мне просто девятую роту уже обновляли раза три только.
Уже слышим, там, блядь, пытались штурмовать, что-то не получилось, там пытались штурмовать. Потом, ну вот, и как между собой, а, опять, наверное, на мясо кинули, ну, как говорим. Ничего не взяли, просто людей положили, и все. Для чего, спрашивается, блядь, ну, вот такой вот. Ну, ну видно, что снимаете, все дроны снимают, все и так понятно, блядь. Идут просто раз, и пуф, камикадзе раз положил, тут, тут, ну и думаешь, ну везде, куда вот. Умалчиваются такие потери, что вообще не говорят, думаю, что тут вот только на одном небольшом участке вот такие вот людские потери, а нам-то фронт здоровый, получается. И, ну, так уже домыслишь, да, потери походу такие, что офигеваешь, блядь. Просто никто этого не говорит, блядь. Что как меня кинули на мясо, я не хочу так, что, блядь, просто иди и все. За что, за что, блядь? Что ты захватишь, блядь, столько трупов, блядь, а кто ж, блядь, смысл в этом? Нафига людей вот так вот тупо уничтожать вот? Что ты у кого-то дома семья там пускает, сын, там, дочка, внучка. Уже тоже, наверное, понимает, что все там в один конец дорога может быть.
Контракт, он только на бумаге контракт. Там не будут спрашивать, за что ты воюешь, за что ты, чего ты хочешь. Там просто поставят задачу и погонят вперед убивать других, вытесняя с территории. И ничего больше. По пути, пока ты туда идешь, ты видишь только трупы своих людей, то есть российских солдат. Апокалипсис.
Я только в фильмах такое видал. Столько трупов. И никакой поддержки. Все, что ты можешь на себе взять, это вода, еда. А когда все съедаешь, и спальник твой промок, тебе никто не поможет. Только то, что ты найдешь, с трупа снимешь.
Ця операція мала надзвичайний моральний ефект для українських воїнів, особливо тих, хто пережив полон. Це було символічним актом справедливості. Виявилося, що серед двохсот двадцяти восьми полонених, яких взяли того ж дня, ще кількох було ідентифіковано як учасників системи репресій проти українських військових в тимчасово окупованих колоніях. Вони влучили, були вилучені з загального контингенту і передані вищим органам для окремого провадження. Факт участі Буданова в цьому рейді став темою для обговорення в колах міжнародних військових аналітиків, адже керівник розвідки безпосередньо брав участь у боях на передовій. Що ж це демонструє? Українська система не лише бореться за територію, але й впроваджує механізм справедливості навіть в ході війни. Знищення знакового палача стало не просто тактичним успіхом, а глибоко символічним актом. Росія ж, в свою чергу, котре продемонструвала: в її лавах немає ані контролю, ані відбору. Палачі, кати і кримінальні елементи опинилися в одному настрою. І саме для них це завершиться або судом, або смертю в полі бою. І чим глибше триває війна, тим більше таких фігур опиняються в полі зору української розвідки. Росія програє не лише бої, вона програє морально, системно і незворотно. Телеграм-канал «Топор помсти» додає, після блискавичного штурму об'єкта частина окупантів склала зброю, але контрольна ціль – колишній охоронець Оленівської колонії, якого знали під позивним «Тайфун». Чинив опір до останнього, коли будівлю було оточено, зачищено, а він намагався сховатися в підвалі з боєкомплектом і ручною зброєю. Впродовж нетривалого бою саме Буданов, який перебував разом із бойовою групою в зоні операції, взяв на себе відповідальність на завершення зачистки. Свідки кажуть, що після короткого діалогу і повторного впізнання Буданов особисто зробив контрольний постріл, поклавши край історії ката, який колись думав, що уникне відповідальності. Серед особового складу, що супроводжував операцію, атмосфера була напруженою, але зосередженою. Багато хто вважав, що цей епізод може стати початком принципової кампанії з фізичного виявлення та нейтралізації усіх відомих виконавців масових катувань. Своєю присутністю у центрі бою керівник ГУР додав чіткий сигнал: ані військові злочинці, ані виконавці розстрілів, ані кати не будуть забуті навіть у найглибшому тилу ворога. Інформація про ціль була отримана від двох полонених, яких того ж дня взяли на східному фланзі. Саме вони дали перші дані про те, хто переховується в районі зачистки. Окремої уваги заслуговує момент упізнання. Один із бійців Нещодавно повернений з полону, побачивши обличчя загиблого, впав на коліна. Він майже втратив самовладання, згадуючи, як цей самий Тайфун знущався над його побратимами, бив по поранених і знімав тортури на відео. Інші побратими утримали його, але всі групи погодилися, що смерть – це акт справедливості, який мав статися. Тіло Тайфуна залишили для документування, після чого було передано військовій прокуратурі для архівного фіксування злочинця як ліквідованого воєнного злочинця. В операції було задіяно лише кілька десятків осіб, однак її ефект стратегічний. Ціль нейтралізовано, двісті двадцять вісім полонених здано. Моральний сигнал передано лише ворогу, але й суспільству. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.